Воля народу повинна бути основою влади уряду. Про це нам каже стаття 21 Загальної декларації прав. Відповідно до статті 5 Конституції України, Україна є республікою. А отже, єдиним носієм та джерелом влади є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади. Це законодавчу, виконавчу, судову і органи місцевого самоврядування. При цьому ніхто не може узурпувати владу. Саме воля народу має бути змістом влади і політичних відносин. Влада народу здійснюється передусім шляхом видання законів, які і є загальним виразом волі. І тут ми підходимо якраз до статті 38 Конституції України, яка закріплює права громадян на управління державними справами. З цієї статті можна виділити декілька підправ. І перша з них – це право брати участь у